Заходьте, холодно сьогодні буде, так що заходьте. Закриваємо вас тут. Я ось водичку набрала. Сьогодні у нас прогнозується холод, мороз. От вони і вже зайшли в сарай грітися. Буду розпалювати пічку для того, щоб обігріти цей сарай. І буде їм сьогодні тепла ніч. Планую відварити гарбуз для курей. Ось, і буду розпалювати пічку. Побачимо, як вона буде горіти. Напевне, буде диміти спочатку, але нічого, протопити все одно потрібно. Це все ми заберемо. Тут в мене є ще гвіздки, тому що ми палимо старими штахетами, відходами якимись зі стройки там, чи замінювали забор, там доски всякі різні. То такі, бачите, гвіздки є. Треба буде ці гвіздки утилізувати. Ось, а, так, а цей попіл можна віддати курочкам. До речі, кури дуже люблять. Ну, не тільки кури. І індики, і цесарки. Птиця дуже любить попіл. Тому я рекомендую давати попіл. Вони його люблять їсти. Він їм в желудку нормалізує кислотно-лужний баланс. Тому я даю своїм пернатим золу. Ось, плюс вони дуже в ньому полюбляють свої пір'ячка витріпувати, купатися в ньому, від паразитів себе звільняти. Тому зола це дуже-дуже корисно для птиці. Ну все, буду пробувати розтопити цю пічку таким ось балоном, дуже зручно.
Ось таке полум'я. Надіюся, розгориться гарно. Буде тяга, на дворі мороз, тому тяга має бути гарна. Зараз побачимо, що воно буде і як воно буде горіти. Трошки вже починає диміти. Ну нічого. Можливо, трошки дрова відсирівші, зараз велика ну, вологість повітря і в цій грубці вже давно нічого не спалювалося, тому, можливо, буде горіти не дуже добре воно спочатку. Але нічого страшного. Воду сюди в гарбузики. Ну, диму не дуже багато. Я думала, буде більше значно. Зараз розгориться, я поки що води налию. Все, накриємо кришкою імпровізованою і буде варитися. О, вже розгорілося, вже гарненько горить. На моє здивування, Диму маловато, дим гарно, напевно, витягує. Що мені ще потрібно сьогодні зробити? Це оцих курчаток, які в мене в теплиці. Треба сьогодні на ніч буде перенести отуди в кормокухню, де я розпалила пічку. Зараз я їм там зроблю такі, таку загорожку, де вони будуть ночувати. Вони на день будуть тут, в теплиці. Ой, вже знов сніг їдять. От. А на ніч я буду їх переносити ось сюди, у цю кормокухню. Ось тут дим скоро вивітриться. Ось отут я зараз зроблю. Отут буде в мене вольєрчик. Я вам вже показувала, коли в мене були маленькі курчатка, тут вони в мене з квочкою сиділи. Або буває, виводяться курчата в кінці зими, на початку весни, коли на вулиці ще холодно. Ви знаєте, що я своїх курчат тримаю на вулиці з квочками, але в сухий і теплий період року. А якщо, наприклад, такі ситуації бувають, коли квочка надумується сідати е- в кінці зими, на початку весни, це ще холодно, то отут я роблю їй таку загорожку таку, палимо цю грубку, і ось тут світло є, така лампочка. І такий імпровізований брудер створюю для їхнього нормального функціонування. Тому зараз я зроблю тут для курчаток, щоб на ніч можна було їх перенести оцей. Він дуже швидко складається, оцю загорожку. І на ніч, як тут уже буде тепленько, коли вже вийде звідси дим, то перенесу курчаток. Збирається він дуже швидко, легко.
Все готово. Ось такий получився загончик невеличкий. Ну, на ту кількість курчаток, що у мене є, для того, щоб просто переночувати, буде в самий раз. Тепер зверху зараз я покладу сіточки. Покажу вам зараз, як вони виглядають, щоб курчатка не тікали. Ось такі сіточки. Ось. На оцій, на одній стінці і на іншій є гвіздки, за які я заціпляю. Так, раз. Щоб вони нормально фіксувалися. І ще одна залишилася. На дно насиплю трошки стружечки, щоб сухенько було їм. Ось така сухість і красота. Зараз піду ще принесу трошки сіна. Ось такий у нас вийшов ящик, брудер для ночівлі курчаток. Будемо їх спасати від морозу. Вони ще не дорослі, їм ще лише чотири з половиною місяці. Ще для них рановато. Общий сарай я не можу їх випустити поки що, тому що їх кури можуть ображати, все-таки вони ще маловаті. А в теплиці їх теж на ніч не можу залишати, тому що там немає опалення. Ось тому ось тут вони будуть в мене ночувати. Е, лампочка є, тобто можна буде вімкнути світло їм, поки там будуть їсти. Ось потім поставлю їм сюди воду, мисочку і поставлю е, зерно. І все, і будуть зимувати вони в мене тут цей тиждень, поки будуть морози.
А, який сніжок уже гарненький пролітає. Ой, дивіться, яка краса. Ух ти! Ну що, я йду переносити своїх курчаток з теплиці у кормокухню. Вже стемніло, вже якраз час це зробити. У нас погодні умови погіршилися, вже мінус п'ять. Тобто, напевне, все-таки буде, як прогнозують, мінус дванадцять на ніч. Зараз буду я переносити свою, своїх маленьких курчаток. А ну-ка, що вони там? Он там вони всі сплять. Дивіться. Зараз я буду їх ловити і переносити. Спочатку піду підкину в грубку. Водичку візьму їм. Так. Світло вимкнемо. О, індичка он до наверху і кіт. Індичка, ти куди? Дивіться, воно кіт як світиться очима, а ця індичка вже тут виясняє відносини. А ну давай йди в сарай ховайся. Давай, в сарай тепленько. Ого, дивіться, як курочки гріються тут. О, як тут хорошо у вас, тепленько. Дивіться, як вони посідали. Як їм уже подобається тут в теплі, в добрі. Тут деякі на підлозі, ну на підлозі сіно я настелила. Їм добре. Тепленько, все, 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 виключаю, виключаю. Закриваю двері, воду я ось всередину занесла, тому що холодно. Отак. Подивимось, напевне, прогоріло, да, вже трохи прогоріло. Ну нічого. Зараз я ще підкину сюди дров і буду носити курчаток. О, яка тут теплинь, краса! Просто краса! Ось мої гарбузики вже майже закипіли, а можливо, і кипіли. Не знаю. Оце пару разів підкину і достатньо. Головне, щоб тепла нагнало. І все. І вистачить. Сьогодні все-таки в нас перший вечір, перша ніч морозів. Сьогодні не буде дуже холодно, всього лише прогнозують мінус дванадцять. Ось, тому сильно натоплювати не буду. Але все ж таки, щоб тепло пішло, то треба протопити. Завтра топити також буду, тому що, тому що будемо завтра тут варити картоплю. Ось тому завтра теж. І завтра в нас прогнозується ще холодніша ніч, тому будемо топити. Зараз ще трошки бумаги кину, тому що трошки я Забарилася, прийшла трохи пізніше. Фонарик виключити. Чим потрібно. Треба було трошки раніше прийти. Але в нас сьогодні проблема сталася. Якраз вечір перед заморозками. Ой, у нас набралася повна каналізація. А каналізація знаходиться з іншої сторони дому, не з тієї сторони, де можна під'їхати. І нам потрібна викачка каналізації шлангом тридцять метрів. То довелося на о ел ікс шукати, обдзвонювати служби, які займаються викачками, і шукати таку машину, в якої шланг довгий. То сиділа, прозвонювала, знайшла, правда, людину, яка завтра погодилася приїхати. Я надіюся, що завтра буде ще не пізно і та вода не замерзне дуже сильно. Якраз це сталося перед цими морозами, так недобре. Ми якось не замітили, що воно вже там повна та каналізація. І ось так недобре вийшло. А, дорого визивали з Києва, ми живемо в пригороді, від Києва тридцять кілометрів. Нам сказали, що викачка ями буде коштувати дев'ятсот гривень. Ну, але нема куди діватися, обов'язково треба викачувати, тому що, ну, розумієте, що коли повна каналізація, то неможливо не митися, нічого, ні стиратися, нічого, нічого. Ось тому я сьогодні пізніше прийшла, і тут у мене вже все прогоріло. Ну, все, воно вже тут розгориться. Я думаю, що буде все нормально. А ми зараз будемо носити курчаток. Так, перших принесла вже. Ось такі красавчики, дивіться. Будуть там сьогодні ночувати в тепленькому. Ось такий півничок, бушаночка, дивіться, який красивий. Ось такий. З таким в нього гребушком красивеньким. Ось. Давай. Ой, красавчики. Піду по інших. Ще два півники приїхало. Ось таких. Ось такі. Ну, вони такі, я дивлюся, що вони вже не курчатка. Такі вже гарненькі підростки. Що, тепло вам? Хорошо, да?
Ось ще дві курочки отаких, дивіться. Дивіться, яка з бородкою. Така ушаночка, такі у неї екстер'єр красивий. Ось така вона. А ну давай, давай, пригай. І отака з чубчиком і бородкою курочка. Ось така вона. Отак. Все, піду інших перенесу і покажу вже, коли буде все готово. Чип-чип-чип-чип-чип-чип-чип. Ходіть, ходіть. Ходіть, там тепленько буде вам. Ось отакі. Така курочка голошийка, дивіться. Цікаво. І півничок. Ось. Отакі красавчики. Давайте ще хтось зі мною. Пошли, пошли. Отака ще курочка тут є. Із такою зачіскою, дивіться. Іде вона в тепло грітися. Ну і всіх переношу, тут залишилось пару штук. Прийшли. Ось така курочка прийшла. Дивіться, яка в неї голошийка. Вона геть замерзла, напевне. Давай. Отак. Ой, тихо, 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 тихо. Ой, ой, отака курочка ще. Опа. І півничок десь який гарненький. Ще пару штучок залишилось і все. Да, закриємо їх, а то вони вже, аж бачу, хочуть уже тікати. Ось такий ще голошийка півник. У мене в цьому виводку дуже багато півників залишилось, тому що курочок в мене вже всіх розібрали, залишилось пару штук. Ось отакий півник голошийка. На вибір, який хочете. І оце. Ну це я не знаю. Спочатку я думала, що це півник, а зараз виглядає, наче й курочка. Ви як думаєте? Напишіть. Ух ти, дивіться. У-тю-тю-тю. Отак. І ще залишилась одна курочка. Зараз піду принесу її. І ось така курочка остання. Ось така маленька курочка. Все, йо, як тут тепло, клас. Все, мої зайки. Зараз я їм принесу водички, поставлю. І поставлю їм вод-, е, їжу. В мисочку принесу мисочку для їжі. І водичку, і їжу. І будуть вони тут спати в теплі сьогодні. Добре їм буде.
Зверніть увагу, який звук, як гуде вогонь. Диму майже немає, ну взагалі вже немає, можна сказати. І як гарно горить. Така вже тут температура висока, дуже тепло. Скоро звариться буря... Скоро зваряться гарбузики. На завтра вже буду годувати з картоплею, давати гарбуз, додати у мішанку своїм курочкам і індичкам, і цесаркам. Ось, і сьогодні в них буде в сараї тепленько, добре. Тяга чудова. Послухайте. Ну що, гарне у вас відчуття? Хорошо вам, правда? Порівняно з теплицею, там, де було прохолодно, тут тепло. Класно. Дивіться, які тут, яке тут багаття у нас, як тут гарно горять дрова. Послухайте звук вогню. Так, ще потрібно увімкнути теплу лампу у цесарок. Тут вони в мене знаходяться. Оці, що я нещодавно купила. Ой-ой-ой-ой, не падайте. Ось така в них тепла лампа. Сьогодні буде горіти цілу ніч. Ось. Ну, я думаю, ви знаєте, що це за лампа. Це я не обігрівала курчаток та індичаток по сезону. Ось, і сьогодні буду залишати її для цесарок. Цесарка теплолюбива птиця, бачите, труситься. То обов'язково при морозах я буду їм створювати тепло тут. Водичка ось уже примерзла. Ось такі діла. Тут у мене кохінхіни ночують. Будуть біля цесарок, у них буде тепло також. Ось вони тут. Да. Ну, кохінхіни це взагалі дуже стійка до холоду птиця. Тому я за них нібито не дуже так переживаю. Ось, вони навіть не трусяться. Тому нехай тут ночують. Да, зайки? Мої зайки такі.
А зараз піду ще качечок закрию, якщо вони самі не залізли у будку. Ну, звичайно, що вони не залізли. Коли це качки залізуть самі в будку. Індокачки взагалі, я так розумію, що вони холоду не бояться. Давайте, заходьте в будку. Кш-кш-кш-кш-кш. Давай, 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 давай. Заходьте. Давайте в будку. Отуда. Давай, давай. Кш-кш-кш-кш. Залазьте. Залазьте в будку. Давайте. Давай, давай. Пригай, пригай. Давай, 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 давай. Щоб, головне, щоб одна зайшла, і вже інші пойдуть за нею. Оно, пішла одна. Давай, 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 давай. Давайте, запригайте до себе. Давай, давай, давай. Бояться світла. Давай, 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 давай. Давай. Дві зайшло. Отак, пішли. Давай, давай. Ой, які розумні качечки. Да, ой, моя ти зайка. Розумна зайка. Покладемо їм туди миску з зерном і закриємо на ніч. Там соломки я намостила, щоб було тепленько. Ось і тут вони будуть ночувати цю ніч.